Друзі, вітаю! Мене звати Оля Шегеда, я експертка з продажів через контент, зокрема через Reels, прогріви, воронки і сторітелінги. Наставник експертів, яка навчаю їх всьому цьому, що описала вище, заради того, щоб в їхньому блозі були регулярні продажі. Тож познайомилися, бо вже ми давно з вами знайомі, і я запрошую вас у перший дебютний випуск мого голосового подкасту «Шига-дзига і контент, маркетинг і продажі». І перша тема – як запустити блог з нуля. Насправді, ті, хто зі мною в блозі, ви знаєте, що в травні я почала свій блог з нуля, це другий блог, і для мене це був важливий крок, тому що перед цим дванадцять років я вела свій блог, там змінювалися різні теми, і в результаті з часом це призвело до того, що Інстаграм припинив просто просувати мене органічно, і весь час я мала лише платити гроші за рекламу, аби таким чином приводити нових людей собі в блог. Отже, давайте сьогодні уявимо таку гіпотетичну ситуацію, що мені потрібно запускати третій блог з нуля, або ж, в принципі, до мене звертається клієнт і каже, треба запустити блог з нуля. Отже, що би я робила? І, зокрема, не так давно я це робила, так в травні, починаючи новий блог. Ми з вами розберемо кілька кроків, і кожен крок я буду виділяти і казати, чому він важливий і що на цьому кроці важливо для себе визначити, зробити і навіщо. І найперший крок, як би хтось там зараз не казав, о Боже, скільки можна чути одну і ту саму фразу, але це цільова аудиторія. Будь-який блог починається з того, що ми ставимо собі запитання, для кого я це буду робити. І зверніть увагу, тут важливий нюанс. У вашому блозі може бути наразі нуль підписників або двісті підписників, це можуть бути якісь ваші друзі, однокласники, ті, хто підписані на вас давно. І тут часто я запитую, Оля, тут є якісь люди, що мені з ними робити? Мабуть, треба робити блог з нуля, так? А якщо у вас є двісті підписників і це ваші друзі, вони аж ніяк не, не зіпсують вам погоду навіть в майбутньому, цих двісті людей. Або ви зможете їх видалити тоді, коли вже наберете певну кількість людей. Тому що насправді, коли в блозі нуль людей, і до вас приходить нова людина, будь то з Reels, будь то з реклами, вона бачить нуль, її психологічно це зупиняє на те, щоб підписатися. Коли людина бачить, нехай навіть тих двісті людей, для неї це уже певна, певна цифра, яка мозку дає сигнал. Ага, вже хтось підписався, значить ця людина говорить щось толкове, і є сенс підписуватися. Тобто це певний такий буст для зростання вашого вашого блогу. І дивіться, ми говоримо для кого. І з одного боку цих людей може ще не бути у вашому блозі, але ви чітко розумієте, для кого ви будете створювати цей контент, кого ви хочете бачити в своєму блозі. І вже для цих людей ви будете створювати свою контент-стратегію, щоб чітко мати конкретно їх. Наприклад, є психологи і коучі, але є різні напрямки роботи. Є хтось, хто працює з грошовою там енергією, з темою грошей, заробітку, кар'єри. Є той, хто працює виключно зі стосунками, є той, хто працює з духовною складовою. І у вас може бути нібито всі коучі, але у кожної з цих сегментів цільової аудиторії буде різний запит. Коучі, які працюють експертом, зростати фінансово тощо. Тобто це будуть експерти. Важливо зрозуміти для себе, хто наша цільова аудиторія. Але також важливо розуміти, що цільова аудиторія – це не про двадцять п'ять тридцять п'ять, там мама в декреті, зараз не працює і мріє там про будинок за містом. Це не про працювання цільової аудиторії. Ось такий опис вам нічого не дасть для того, аби зробити в своєму блозі продажі. Але це вже зовсім інша історія. Другий пункт, який важливо проговорити для запуску блогу з нуля, тобто ми визначили, для кого хочемо працювати, а далі другим пунктом нам потрібно визначити ціль. Ціль – це для чого? Що я хочу отримати з цього блогу? Дивіться, у нас можуть бути абсолютно різні задачі. Хтось хоче набрати цільову аудиторію і потім продавати рекламу. Хтось хоче набрати цільову аудиторію і стати ю джі сі-креатором, так? Тобто співпрацювати з брендами. Хтось хоче набрати аудиторію, продавати свої послуги, інфопродукти тощо. Це абсолютно е, різні задачі і, відповідно, буде різна стратегія контенту, стратегія просування, щоб досягти цих цілей. Ми маємо це чітко для себе зрозуміти на старті, так би мовити, на березі, так? До чого ми будемо прагнути, тобто для кого і для чого, яка наша кінцева мета – заробляти з блогу, і якщо й заробляти, то яким чином? А можливо, не заробляти, можливо, ви хочете якийсь паблік взагалі робити. У кожного свої задачі можуть бути. Тобто тоді, коли ми вже з вами визначили цільову аудиторію, коли ми з вами визначили ціль, тобто для кого, для чого, ми починаємо упаковувати. Дивіться, цікаво, що ми займаємося упаковкою вже аж на третьому пункті, тоді, коли ми знаємо, для кого ми будемо упаковувати, І до чого ми будемо вести? Чому це важливо? Тому що у нас упаковується і шапка профіля, і створюються базові воронки прогріви. Коли ми не знаємо, до чого ми будемо вести, яка у нас задача буде в блозі на перших етапах, для кого ми це будемо робити, ми не зможемо прописати якісні воронки і прогріви, щоб зачепити людей, щоб змусити їх або підписатися, або вже вивести навіть на продажу якихось послуг, якщо вони у вас є. Так. Далі наступним пунктом, коли ми поговорили з вами про упаковку, ми будемо з вами говорити про просування. Тобто, просування, яка основна мета просування? Це наш четвертий пункт уже з вами. Це набір аудиторії. Тобто, коли говоримо про набір аудиторії, ми маємо пам'ятати, що у нас є безкоштовні і платні способи просування. Насправді, я вам маю зізнатися, я це не приховую, я це часто говорю в блозі, в сторісах, в каналі, що, наприклад, на цьому новому профілі Інстаграм своєму у мене навіть не налаштований ще рекламний кабінет. Там вже більше двох тисяч підписників, це всі люди, які прийшли до мене з Reels, це люди, з якими я пересікалася на офлайн-заходах. Але е, хтось хоче зростати достатньо швидко, стрімко, і тоді, звісно, краще розраховувати все ж таки на рекламу, е, таргетовану рекламу або рекламу у блогерів. Е, тобто реклама – це той спосіб, який дає нам змогу швидше, набагато швидше набрати аудиторію, ніж безкоштовні способи. Тому що хочемо ми того чи ні, але, наприклад, якщо ми говоримо наразі про Reels як про безкоштовний спосіб, про один із безкоштовних способів, то тут все ж таки йде як лотерея. Залетить Reels, не залетить, принесе підписників чи не принесе. Ми не контролюємо процес, ми лише можемо впливати на нього якістю своїх роликів, якістю свого контенту, підібраних тем через розуміння цільової аудиторії тощо. Але коли ми вкладаємо гроші і правильно налаштовуємо рекламу, і у нас класний упакований профіль, упакований він під нашу цільову аудиторію, знову-таки, дивіться, ми весь час повертаємося до першого пункту цільова аудиторія, то тоді ми можемо вже розраховувати і прораховувати, скільки людей, на яку суму ми можемо провести. І вкладаємо ті гроші, які в нас є, на набір аудиторії. І ось тут е, у нас виникає е, така думка, якщо все ж таки ви там обираєте безкоштовне просування, там як я, то ми маємо прописати обов'язково ріл-стратегію, е, які будуть ролики, ми маємо розуміти, які теми маємо використовувати, де ми будемо використовувати широкі, де ми будемо робити воронку в Reels, до чого ми будемо вести, як ми будемо вибудовувати продуктову лінійку на підписку, тощо ось це все ми маємо продумувати до того, коли ми вже запускаємо блог. І зверніть увагу, далі йде наступний пункт. Якщо наша основна задача там монетизуватися і монетизуватися через інфопродукти, через свої послуги тощо, то вже тоді у нас іде Розробка продукту. П'ятим пунктом ми можемо поставити розробку продукту. Зверніть увагу, що це не на першому місці. Це є така фатальна помилка. Дуже часто, коли клієнти заходять в наставництво або на консультацію, там мінімальна кількість підписників, але люди хочуть уже одразу сходу продавати в блозі. Але дивіться, як насправді працює. Працює від зворотнього. Спочатку ми визначаємось для кого, упаковуємо цей блог, набираємо аудиторію, утримуємо її, цю аудиторію в своєму блозі завдяки ріл-стратегії, взагалі контентній стратегії. Тобто люди прийшли, вони не зобов'язані одразу вас купувати. Це якийсь такий міф, таке уявлення, що люди прийшли і мають у вас купити. Ні. Ви маєте викликати довіру у цих людей, провести по всім стадіям свідомості цю людину за а, системою прогрівів, щоб людина усвідомила, що їй в принципі потрібен ваш продукт, і лише тоді продавати. А щоб людина усвідомила, що їй потрібен цей продукт, ми на п'ятому етапі з вами цю, е, говоримо про розробку продукту, ми починаємо працювати над ним. Навіть вище я вам казала, що коли ми вже говоримо про просування, ми робимо тут стратегію продуктової лінійки на набір аудиторії. Але насправді вже тоді, коли ми говоримо про набір аудиторії, вже там, на тому етапі, ми задумуємося, що буде далі. Ну окей, ми привели цю аудиторію, а який буде її наступний крок, який шлях клієнта ми пробудовуємо. Але от уже коли в нас є набір аудиторії, коли ми, відбувається постійний такий набір аудиторії, ми взаємодіємо з ними через сторітелінги, через прогріви, ми маємо вже усвідомлювати, до чого ми їх гріємо, який продукт ми їм будемо продавати і на етапі продажі їм можемо запропонувати. Тобто, дивіться, наступним пунктом ми можемо ставити в запуску блогу, це вже продажі, це ж шостий пункт. Тобто, ми з вами першим ділом визначаємо цільову аудиторію для кого, другим кроком визначаємо ціль, для чого я це роблю, це у нас підбір аудиторії для чого, яка кінцева ось ця ціль. Третє, це у нас упаковка і шапка профілю з воронками, прогрівами. І лише тоді, четвертим кроком, ми починаємо набирати аудиторію, і лише на п'ятому, коли ми вже утримали цю аудиторію завдяки нашій контентній стратегії, ми можемо пропонувати, розробляти продукт і пропонувати його нашій аудиторії, шостим пунктом продавати його. Ось так я би радила запускати блог з нуля клієнтам, які поставили би мені питання, як це зробити. І сама, власне, я дію також за такою стратегією. Якщо цей подкаст, перший випуск мого голосового подкасту для вас корисний і ви взяли для себе щось з нього, я буду дуже вдячна за ваші реакції.
під цим голосовим аудіо. Також підписуйтесь на мій інстаграм і інші соціальні мережі, де зібраний концентрат користі з просування. Посилання залишу в описі під матеріалом. Ваша Оля.